Привіт, успішні і щасливі! З вами Маріанна Гнаткевич, психолог, спеціаліст психосоматики, наставник. Сьогодні ми поговоримо про внутрішній стан людини і його вплив на життя. Внутрішній стан – це совокупність відчуттів на енергетичному, емоційному, психологічному рівні. У Всесвіті все взаємопов'язано. Які ви всередині, такий світ зовні. Ви формуєте своє життя, оточення і події. Все, що є у вашому житті, притягнулося на якийсь ваш стан. Давайте сьогодні будемо більше прикладами розмовляти, щоб було зрозуміліше. От зараз ви в своїй кімнаті. Озирніться навколо. Вам комфортно чи ні? Кімната світла, затишна чи похмура? Скільки коштує ця кімната? А скільки заробляє людина, яка сидить в такій кімнаті? Який статус у цієї людини? Ваша кімната – це відображення вас. Якщо у вас є машина, яка вона? Чиста, доглянута. У вас авто таке, як ви хотіли? Чи ви по бюджету його купили? Ваше авто ваше? Чи ви маєте таке авто по статусу? Все в вашому житті навколо відображує ваш внутрішній стан. Якщо у вас така квартира, така машина, значить всередині ви такі. І поки ви не змінитесь всередині, весь ваш світ буде саме таким. Коли ви змінитесь, світ почне змінюватися під вас. Коли ви зміните свої звички, характер, алгоритм прийняття рішень, коли ви змінитеся всередині, весь зовнішній світ почне перебудовуватися під нову вас. Від вас можуть віддалитися певні люди, зміниться рівень життя, прибутку. Щоб щось змінити зовні, вам потрібно зрозуміти, що всередині вас створили ту реальність, яку ви маєте зараз. Це ж ви створили реальність, де діти хворіють, чоловік зраджує, ви в боргах. Взяти відповідальність на себе за все, що є у вашому житті. Задайте собі питання, що в мені такого, що я створила це? Які якості всередині мене є? Наприклад, я живу в боргах, бо живу не по можливостях, бо мені так легше, бо я не хочу себе контролювати. І всередині вам так нормально. Ваші рішення створили вашу реальність. А прийняли ви їх у внутрішньому стані, мені так нормально. Або ж я живу в боргах, бо не хочу вчитися фінансової грамотності. Мені лінь. І знову ж таки, це ваш внутрішній стан створює борги.
Всесвіту не цікаво вас за щось наказувати, виділяти серед людей щасливчиків. Тому везе, тому не везе. Це не робота Всесвіту. Люди самі створюють такий світ навколо себе. Ідемо далі. Як перебувати в правильному внутрішньому стані? Як його досягнути? І багато людей тут потрапляють в пастку. Коли я отримую щось, я буду себе чудово почувати. Коли я поїду туди, я матиму там чудовий внутрішній стан. Тобто, спочатку зовнішній світ має змінитися, а тоді і людина поміняється. Але все з точністю до навпаки. Ваш внутрішній стан визначає, що ви матимете, де ви будете. Тобто внутрішній стан визначає, якого результату ви досягнете, а не результат визначає внутрішній стан. Ніщо в зовнішньому світі не впливає на ваш стан. Ніщо у світі не обирає за вас, що вам відчувати, яке рішення прийняти, яку дію вчинити. Це робите тільки ви. Стан, з якого ви дієте, визначить результат, який ви отримаєте. Ваші внутрішні відчуття стають джерелом результату. Що ви робите щодня, щоб бути в хорошому і продуктивному стані? Скільки часу, грошей, уваги ви вкладаєте у свій стан? В якому ви взагалі внутрішньому стані? Скільки у вас ресурсу? Якщо немає ресурсу, не буде результату. Від вашого внутрішнього стану залежить якість рішень, які ви приймаєте. Коли ви в хорошому внутрішньому стані, будь-яке ваше рішення буде якісним. Згадайте якусь вашу перемогу. З якого стану ви тоді приймали рішення. Відмотайте події назад. Згадайте ті відчуття. А тепер згадайте ваш провал в житті. З якого стану ви там прийняли рішення. Давайте підведемо підсумок цього подкасту. Внутрішній стан, тобто яка людина всередині, визначає те, що буде навколо людини у зовнішньому світі. Щоб визначити внутрішній стан, подивіться на все, що вас оточує. Це приємні люди, речі, ситуації чи навпаки. Що у вашому внутрішньому світі стало магнітом для цих речей, людей, до такого стану життя? Кому ви віддали відповідальність за ваш внутрішній стан? Що ви робите кожного дня, щоб підтримувати хороший внутрішній стан? Напишіть список хоча б з двадцяти варіантів.
І хочу ще одне питання підняти. Деколи люди питають у мене, чи можна через зміну зовнішнього середовища змінити внутрішній стан? І так, і ні. Тут потрібно мати високу дисципліну, високий рівень свідомості і відсутність вторинних вигод. Пояснюю. Можна подивитися, як живуть успішні люди, що вони роблять, як в них побудований побут, і повторити. Але тут потрібно підходити комплексно і обережно, бо можна просто захопитися грою в багатого і успішного і опинитися ще глибше в борговій ямі. Наприклад, ви можете купити одяг як у успішної людини. Але якщо ви не будете за ним доглядати, якщо вдома у вас бардак, одяг не вирішить питання, ви просто витратите гроші. Але є й позитивний приклад. Ви вирішили ходити вдома в красивих речах, а у вас вдома бруднувато. Значить, ви зробите прибирання, будете підтримувати чистоту, і за собою це потягне покращення. Я не прихильник такого методу. Я за те, щоб змінюватися зсередини. Але якщо людині дуже важко і хочеться швидких змін, можна спробувати. Кого зацікавила тема внутрішнього стану глибше, запрошую вас на консультацію. Попрацюємо з вашою ситуацією, розберемо помилки і складемо план для нового внутрішнього стану.